Василь знайомиться з Ісусом. Зміцнений Господом. Новий притулок. Куди було подітися бідолашному вигнанцеві? Напівпритомний, ледь тримаючись на ногах, прихилився він до воріт, щоб не впасти. Не покидай мене, любий Ісусе, допоможи. Ти бачиш, що я не можу стояти на ногах. Усе кружляє довкола, моє тіло так болить. Зміцни мене, дай сили дійти до хати, де живуть твої діти. Пошепки помолився Василь. І, мов у вісні, хитаючись, пішов сільською вулицею. Було вже зовсім темно. Селяни, наморившись за день, у полі спали. Ніхто не бачив, як повз хати рухається якась тінь, іноді тихо стогнучи. Коли стривожені собаки починали гавкати один за одним, тінь прихилялася до найближчої стіни, і злі собаки, наближаючись до тіні, починали лащитися, ніби співчуваючи страждальцю. Господь, заради якого Василь страждав, підтримував його своєю рукою, давав сили йти і оберігав від злих сторожих псів. Добрівши до знайомої хати, Василь постукав у вікно. Через кілька хвилин воно відчинилося. «Хто там?» – почувся заспаний голос. «Це я, Василь», – відгукнувся хлопець. «Пустіть до хати, мені так боляче, я не можу стояти». У хаті заметушилися, спалахнуло світло лампи, і через кілька хвилин селянин увів змученого Василя до хати. Розбуджене сімейство, побачивши побитого хлопця, вжахнулося. Майже годину добрі Василеві друзі турботливо промивали й перев'язували, як могли, його рани. Нарешті перевдягли в чисту білизну і поклали в ліжко, де він пролежав кілька днів. Коли Василь одужав, віруючі брати почали радитися, як діяти далі. Вони не мали змоги залишити хлопця в себе, побоюючись переслідувань і суворого покарання з боку священика та влади за зваблення в єресь неповнолітнього. Тож дали йому одяг та білизну і порадили піти в сусіднє торгове містечко П. А там звернутися до місцевої громади віруючих, щоб вони допомогли йому знайти якусь роботу. Василь від щирого серця подякував віруючим за їхню турботу і пораду. У ці спекотні літні дні вже почались жнива. Федір Бондаренко, який жив у містечку П, вертався з поля на гарбі з пшеницею. Він уже був похилого віку і насилу залазив на навантажену гарбу. Дорогою Федір роздумував, як добре було б знайти ще якогось хлопця, котрий перевозив би пшеницю. Своїх дітей він не мав, тож наймав робітників для свого чималого господарства. Наближаючись до воріт своєї садиби, Бондаренко побачив хлопця, котрий одразу ж запитав його: «Тут живе штундист Бондаренко?» Ледь усміхаючись, Федір відповів, що він і є той самий штундист. Хлопець зрадів і сказав, що й він теж віруючий і знайшов тут своїх братів у Христі. Заїхавши у двір і покинувши коней, Бондаренко запросив хлопця до хати. Через кілька хвилин він уже знав усю сумну історію Василя. Прочитавши принесеного ним листа від віруючих односельців, які прохали допомогти хлопцеві, Бондаренко з радістю погодився залишити його в себе. Він бачив, що Господь сам відповів одразу на дві потреби віруючих у нього людей. Василеві потрібен був притулок і підтримка, а йому помічник, якого Бог послав просто в його дім. Тепер Василеве життя зовсім змінилося. Віруючі брат і сестра Бондаренки, не маючи власних дітей, щиро полюбили його, мов рідного сина. І він теж полюбив їх і намагався допомогти їм у всьому так, як навчив його Ісус. У святкові дні Василь міг тепер без усяких перепон і побоювань відвідувати зібрання віруючих, вивчати разом із ними Святе Письмо і співати духовні гімни, які так любив. Слава Богу! Амінь.